Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні на тлі нових порушень повітряного простору Європи з боку Росії ми оцінюємо реакції європейських країн, включаючи надзвичайні заяви заступника прем'єр-міністра Польщі на Раді безпеки ООН вчора. Сьогодні вівторок, двадцять третє вересня, три роки і двісті тринадцять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони The Telegraph Домінік Ніколс. Передаю йому слово для останніх військових оновлень.
Дякую, Францисе. Привіт усім. Отже, давайте почнемо з головних новин. Сьогодні вранці НАТО скликало Північно-Атлантичну Раду, орган прийняття рішень Альянсу. Скликано сьогодні вранці згідно зі статтею чотири, яку ініціювала Естонія у відповідь на вторгнення в п'ятницю літаків Міг тридцять один у повітряний простір Естонії. Північно-Атлантичний альянс оприлюднив довгу заяву після зустрічі, але ближче до кінця є такий уривок, який, на мою думку, досить цікавий. У ньому сказано: Росія не повинна сумніватися, НАТО та союзники застосують відповідно до міжнародного права всі необхідні військові та невійськові засоби для захисту себе та стримування всіх загроз з усіх напрямків. Ми продовжимо реагувати у спосіб, час і сферу за нашим вибором. Наше зобов'язання щодо статті п'ять є непохитним. Тож, можна сказати, так, просто більше слів, потрібні дії. Але я маю на увазі, це досить однозначно. Якщо ви думаєте, що це просто блеф і пусті слова від НАТО, вони загнали себе в кут. У них дуже мало простору зараз, щоб просто продовжувати говорити. Тому я вважаю, що це була досить сильна заява. Це відбувається після того, як Дональд Туск сказав на Ікс сьогодні вранці, Польща готова жорстко реагувати на всі порушення повітряного простору. У, у такій ситуації я розраховую на однозначну, я думаю, це означає беззастережну і повну підтримку від наших союзників. Більше про обидва ці питання, коли це увійде в політичну сферу від Франсиса трохи пізніше. Тепер давайте заглянемо всередину Росії. Мер Москви Сергій Собянін заявив сьогодні вранці, що Україна атакувала місто вночі за допомогою дронів, додавши, що тридцять чотири були збиті до дев'ятої години ранку за місцевим часом сьогодні. Повітряний простір над російською столицею був закритий, що призвело до тимчасового призупинення операцій в аеропортах Москви. І російський національний перевізник «Аерофлот» заявив, що планує повністю відновити нормальні операції в московському аеропорту Шереметьєво до кінця сьогоднішнього дня, до кінця вівторка. Мер Собянін сказав, що на місця, де впали уламки дронів, десь були направлені аварійні служби, але повідомив, що жертв чи пошкоджень не зафіксовано, не сказав, чи якісь дрони прорвалися. Міністерство оборони Росії заявляє, що минулої ночі було збито шістдесят дев'ять дронів у дев'яти регіонах Росії, а також в окупованому Криму. Михайло Развожаєв, який є губернатором порту Севастополь у Криму, який раніше був домом Чорноморського флоту Росії, або, можливо, все ще є. Можливо, все ще є для Е Е адміністративних цілей, я не впевнений. Хлопці, можете дати знати, чи це все ще дім Чорноморського флоту? У будь-якому разі він сказав, що зенітні підрозділи знищили щонайменше шість дронів біля порту. Знову ж таки, він говорив про падіння уламків. Вони багато говорять про падіння уламків. Почалася пожежа, але справжніх пошкоджень немає. Немає жодної інформації про ці атаки від української влади.
Але залишаючись у Росії, Reuters сьогодні повідомляє, що уряд Тульської області, далеко в центральному регіоні Росії, чоловік на ім'я Дмитро Міловеєв сказав, що три дрони були збиті в цьому районі. Знову ж таки, немає пошкоджень або жертв, але це вказує на те, що довготривала кампанія України триває. А потім В'ячеслав Гладков, губернатор Білгородської області, регіону в Росії, що межує з Україною на півночі, сказав, що батьки повинні тримати своїх дітей вдома і що два торгові центри в регіоні тимчасово закриваються через активність дронів. Він не сказав, чи це тому, що він думав, що Україна збирається бомбити торгові центри, що, очевидно, є нормальною частиною ведення війни. Чому б йому так не думати? Він а, також не сказав, чи в торгових центрах просто закінчилися багаті запаси, які російська система зазвичай може запропонувати вибагливому покупцеві. Тепер сили безпілотних систем України не відповідають на жодні з цих коментарів, але вони оприлюднили заяву сьогодні вранці, в якій сказали, що минулої ночі вразили два об'єкти паливної інфраструктури в Росії. Вони сказали, що чотирнадцятий полк Б П Л А, Б П Л А означає безпілотні, іноді безпілотні авіаційні системи, дрони для вас і мене. чотирнадцятий полк Б П Л А у координації з іншими підрозділами Сил оборони вразив два Е Е. Я ніколи раніше не чув про це. Ел Пе Де Ес – лінійні виробничі диспетчерські станції. Думаю, це щось важливе в усій інфраструктурі. Але вони вразили дві лінійні виробничі диспетчерські станції на основних російських нафтопроводах. Вони сказали, що один з них, вісім Ен у Брянській області, є частиною основної трубопровідної системи «Сталевий кінь», яка, за їхніми словами, стратегічно важлива для постачання російської армії нафтопродуктами. Вони стверджують, що підтвердили влучення в цю насосну станцію. І кажуть, що це спричинило пожежу поблизу. Вони також повідомляють про удар по насосній станції Самара в Самарській області Росії, кажучи, що вона змішує нафту з високим і низьким вмістом сірки з різних родовищ для формування експортного сорту нафти, продукту нафти Urals. Вони сказали, що глибокий удар було завдано приблизно за тисячу кілометрів від кордону України. Вони повідомляють, що це другий удар по цьому об'єкту від операторів їхніх безпілотних систем. Попередній був двадцятого вересня. Зараз ми не можемо перевірити ці атаки, не змогли цього ранку. Але ця інформація певною мірою співпадає з тими звітами від Російського міністерства оборони. Щодо продовження українських атак на російський нафтовий сектор, Reuters сьогодні цитує джерела в Росії, які кажуть, що проблеми особливо гострі на приватних автозаправних станціях. Вважається, що це складає приблизно сорок відсотків сектора в Росії, оскільки вони не інтегровані вертикально з самими нафтовидобувними компаніями і тому не отримують достатньо пального через скорочення переробки. І вони не можуть накопичувати бензин через високі відсоткові ставки на складах. В основному, співробітник однієї автозаправної станції в західному Білгородському регіоні Менеджер вирішив тимчасово закрити бензозаправку, тому що не було бензину. Здається, цілком розумним для мене. Цей працівник також сказав, станція в сусідньому селі також закрилася, а інші просто залишилися без бензину. Я не думаю, що він буде кидати виклик Джей Ар Юінгу як найвеличнішому гуру нафтового сектора у світі.
У будь-якому випадку, можливо, пов'язано з цим, дрони також спричинили тимчасове призупинення в Данії та Норвегії минулої ночі. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен сказала: «Я не можу виключити, що це Росія. Ми бачили дрони над Польщею, які не повинні були там бути. Ми бачили активність у Румунії, ми бачили порушення повітряного простору Естонії. Тому я можу лише сказати, що, на мою думку, це серйозна атака на критичну данську інфраструктуру. Зверніть увагу на її використання слова «атака». Я думаю, це навмисно і матиме відлуння в Альянсі. Начальник поліції Данії, суперінтендант Єнс Єсперсен сказав: «Ми дійшли висновку, що це був той, кого ми назвали б здібним оператором. Це актор, який має можливості, волю та інструменти, щоб продемонструвати себе таким чином». Аеропорт Копенгагена знову відкрився приблизно о пів на першу ночі за місцевим часом після майже чотиригодинного закриття. А потім в Осло, Норвегія, рейси також відновилися після приблизно чотирьох годин призупинення. Тепер в іншому місці в Осло, і ви побачите звіти про це, двоє іноземних громадян, про яких я бачив звіти, що це були двоє сингапурських чоловіків у віці п'ятдесяти років. Двох іноземних громадян було заарештовано за польоти дронів поблизу військового об'єкта. Поліція Осло повідомила, що приблизно о двадцять першій годині вчора ввечері. Цей інцидент не стосується дронів над аеропортом, але ми не знаємо, чи пов'язані вони. Френсіс розповість про це детальніше трохи згодом. дванадцять із ста п'ятнадцяти російських дронів пройшли через протиповітряну оборону минулої ночі. Також було випущено три балістичні ракети «Іскандер-М» або ка ен двадцять три. В результаті загинуло семеро людей по всій країні, багато інших отримали поранення. Тепер, розглядаючи трохи ширше, українські сили могли націлюватися на високопоставлених російських чиновників в одному з тих ударів у Криму в ніч з неділі на понеділок, про які ми повідомляли вчора. Отже, Міністерство оборони Росії вчора заявило, що українські сили вразили курортну зону в окупованому Криму під час цих атак. Вони не використовували слово «окупований», але я додаю його для точності. Вони сказали, що загинуло двоє і ще п'ятнадцять отримали поранення. Сьогодні Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у США, повідомляє, що голова окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов заявив, що українські сили вдарили по санаторію в окупованому Форосі в Криму. Я думаю, що це найпівденніша точка всього півострова. Декілька російських джерел, очевидно, сказали, що в санаторії в той час була приватна вечірка і що високопоставлені російські чиновники, можливо, включаючи військових, були присутні, коли стався удар. Подальші деталі невідомі. Сьогодні НАТО випустило прес-реліз, в якому повідомило про перший політ спостереження одним зі своїх літаків «АВАКС», літаків системи повітряного попередження та управління, фактично авіадиспетчерська в небі. Перший розвідувальний політ був проведений над східним флангом НАТО в підтримку операції «Східний сторож» минулої п'ятниці. Отже, ці літаки «АВАКС», вони фактично модифіковані Boeing сімсот сім. Вони розташовані на авіабазі НАТО в Гайленкірхені в Німеччині. У прес-релізі НАТО заявило, що ця багатодоменна діяльність, незграбна фраза, багатодоменна діяльність є прямою відповіддю на недавні порушення повітряного простору, включаючи вторгнення кількох дронів у повітряний простір Польщі десятого вересня.
Східний сторож ще більше зміцнить позицію НАТО для захисту всіх союзників. Тепер Гайленкірхен, авіабаза, знаходиться на заході Німеччини. Вона насправді ближче до Лондона, ніж до Берліна. Німеччина – велика країна. І район дії, куди він прямував, ймовірно, означає, що він не зміг би побачити ті три міг тридцять один, які минулої п'ятниці прямували в естонський повітряний простір і через нього. Я надіслав повідомлення НАТО прес-службі сьогодні вранці, щоб запитати, чи це так, чи вони, чи вони бачили їх, чи знали, звідки будь-які деталі, звідки прибули літаки, куди вони, куди вони пішли тощо. Прес-служба визнала моє запитання, тож сподіваюся, що завтра отримаю відповідь для вас від НАТО. І наостанок міністр оборони Швеції Уль Йонсон сказав сьогодні вранці, що Швеція та Польща разом запустили Gotland Sentry – навчання на коротке повідомлення, яке, за його словами, має на меті збільшити стримування, зміцнити мир і захистити регіон Балтійського моря. Він каже, що це результат тісної співпраці та поточної безпекової ситуації. Отже, ще одна відповідь на поточну ситуацію. Я б не сказав, що погіршується, але це безумовно стає досить напруженим. І я б радив вам звернути увагу на довгий репортаж нашої колеги Венетії Рейні з Готланда в епізоді подкасту двадцять третього червня цього року. Вона добре ознайомилася з ситуацією там, спілкуючись з багатьма військовими офіцерами про загрозу та відповідну реакцію, зокрема Швеції на Готланд. Тож обов'язково послухайте знову в епізоді двадцять третього червня. Тож там багато підготовлено, Френсіс, для вас у політичній сфері. Отже, що там відбувається?
Так, звичайно, Дом, дякую. Отже, дозвольте спочатку зупинитися на головній новині з зустрічі НАТО цього ранку. Як ви сказали, Рада зібралася раніше на запит Естонії згідно зі статтею чотири, щоб, за словами їхньої заяви, консультуватися та рішуче засудити небезпечне порушення Росією повітряного простору Естонії дев'ятнадцятого вересня. Далі йдеться, Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі поінформував Раду про цей інцидент, у якому три озброєні російські літаки Міг тридцять один порушили повітряний простір Естонії більше ніж на десять хвилин. Реакція НАТО була швидкою та рішучою. Союзні літаки були підняті для перехоплення та супроводу їх з повітряного простору Естонії. Це вторгнення є частиною ширшої картини дедалі безвідповідальнішої поведінки Росії. Це вже другий раз за два тижні, коли НАТО збирається за статтею чотири. десятого числа Рада провела консультації у відповідь на масштабне порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. Кілька інших союзників, включаючи Фінляндію, Латвію, Литву, Норвегію та Румунію, також нещодавно зазнали порушень повітряного простору з боку Росії. Ми висловлюємо повну солідарність з усіма союзниками, чий повітряний простір було порушено. Росія несе повну відповідальність за ці дії, які є ескалаційними, ризикують помилковими розрахунками та наражають на небезпеку життя. Вони повинні припинитися. Відповідь НАТО на безрозсудні дії Росії залишатиметься рішучою. дванадцятого числа ми розпочали операцію «Східний сторож» для посилення позицій НАТО вздовж усього східного флангу. Ми зміцнимо наші можливості та посилимо нашу стримуючу і оборонну позицію, зокрема через ефективну протиповітряну оборону.
Росія не повинна сумніватися, НАТО та союзники застосують відповідно до міжнародного права всі необхідні військові та невійськові засоби для нашого захисту. І далі йдеться про те, що стаття п'ята є непорушною, ту частину, яку Дом цитував раніше. Отже, тверді зауваження, залишаючи багато простору для так званої стратегічної невизначеності. Але це, безумовно, не підхід, який приймає Польща. На засіданні Ради безпеки ООН, про яке ми згадували вчора, польський віце-прем'єр-міністр Радослав Сікорський звернувся безпосередньо до російської делегації. Він сказав таке: «Ми знаємо, що вам байдуже до міжнародного права, і ви не здатні жити в мирі з вашими сусідами. Ваш божевільний націоналізм містить жагу до домінування, яка не припиниться, поки ви не усвідомите, що епоха імперії закінчилася, і ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар безпілотника героями Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день». Потім він завершив свій виступ такими словами: якщо ще одна помилка або літак увійде в наш простір без дозволу, навмисно чи помилково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися на це. Вас попереджено. Дякую. Також на цій зустрічі був присутній міністр закордонних справ Великої Британії. Більше не Девід Лемі, якого ви чули в інтерв'ю з Адлі щодо викрадених українських дітей, а Івет Купер. Лемі зараз є заступником прем'єр-міністра після того, як попередній заступник Кіра Стармера подав у відставку після того, як колеги з The Telegraph дослідили її податкові справи. Івет Купер є досвідченим політиком, але час, коли Лондон замінює свого міністра закордонних справ, є, м'яко кажучи, невдалим. У той час, коли побудова дружніх відносин між міністрами по всій Європі та за її межами є надзвичайно важливою. З вересня дві тисячі двадцятого року у Великій Британії було шість міністрів закордонних справ. Це було б хорошим питанням для вікторини в пабі, чи не так? Як, які, хто вони? У будь-якому разі, Купер чітко заявила, що Британія протистоятиме російським винищувачам, які без дозволу влітають у повітряний простір НАТО, і британські пілоти готові вжити всіх необхідних заходів для захисту Західного альянсу від російських вторгнень. Як згадувалося, цього тижня на місію «Східний дозор» були відправлені винищувачі «Тайфун» королівських В П С для патрулювання неба над Польщею. Наш власний Мемфіс Баркер вчора спілкувався з естонцями, і вони сказали, що готові прийняти британські винищувачі, здатні нести ядерні бомби. Ханно Певкур, міністр оборони Естонії, сказав, двері завжди відкриті для союзників. Тепер ви згадаєте, що Стармер оголосив раніше цього року, що Британія придбає дванадцять винищувачів шостого покоління еф тридцять п'ять з початком поставок до кінця десятиліття. Хоча, знову ж таки, саме США їх виробляють і контролюють постачання бомби, яку вони несуть, тобто Вашингтон повинен дати свою згоду на будь-який британський удар.
Ми вже багато разів повідомляли про порушення російського кордону, але щоб підкреслити те, що сказав Дом, важливо зафіксувати, наскільки серйознішими стали порушення в останні тижні і як їх розглядають. Той факт, що прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила, що інцидент в аеропорту Копенгагена вчора був найсерйознішим нападом на критичну інфраструктуру Данії, є важливим. Отже, ці зауваження міністра оборони Швеції Пала Йонсона, який виступав у Німеччині, сказавши це на додаток до тієї заяви. Від провокацій у Польщі та Балтійському морі до кібератак і саботажу трубопроводів, Європа вже знаходиться під прицілом Росії. Україна – це меч Європи. Утримуючи лінію проти Росії, вона захищає нас усіх. Навіть президент Ердоган з Туреччини, виступаючи вчора на Fox News, припустив, що НАТО потрібно використовувати турецьку модель для порушень повітряного простору. Тобто збивати літак, як це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, про що ми говорили вчора. Тож атмосфера дуже напружена, коли ми входимо в Генеральну асамблею ООН цього тижня. Розклад президента Зеленського щойно оприлюднений його офісом. Він звернеться до делегатів асамблеї, виступить у Раді безпеки та приєднається до коаліційної зустрічі щодо українських дітей. У нього також заплановано майже десяток двосторонніх зустрічей, зокрема з Трампом сьогодні, президентом Генеральної асамблеї ООН Анналеною Бербок пізніше, а також з лідерами Швейцарії, Мозамбіку, Бразилії, Ліхтенштейну та Іспанії. Ймовірно, щоб продовжити підготовку до зустрічі з Трампом, спеціальний посланець Кіт Келлог привітав Зеленського, коли той прибув до Нью-Йорка минулої ночі. Тепер ми також стежитимемо за російською делегацією. Уже, за даними Reuters, вони тиснуть на Міжнародну організацію цивільної авіації ООН, щоб зняти санкції, що стосуються постачання авіаційних запчастин та перельотів, попереджаючи, що вони нібито загрожують безпеці польотів. Міжнародна організація цивільної авіації, орган ООН, відповідальний за встановлення глобальних стандартів безпеки авіації, збирається цього тижня в Монреалі. І, як ми вже повідомляли раніше, міжнародні санкції обмежили доступ російських авіакомпаній до запасних частин західного виробництва, що ускладнює здатність країни підтримувати та ремонтувати свій комерційний авіапарк, а також його здатність купувати запчастини для військових літаків і транспортних засобів нібито. Багато хто побачить у цьому спробу Москви використати безпеку комерційної авіації як виправдання для зменшення санкцій. Тепер цей звіт виходить після захоплюючої довгої статті в Bloomberg, яка розглядає підхід Кремля до молдовських виборів двадцять восьмого вересня. Вони стверджують, що Москва розробила стратегію, спрямовану на вплив на політичний курс Молдови та перешкоджання її шляху до європейської інтеграції. Тема, звісно, тих спеціальних епізодів, які ми зробили кілька тижнів тому, і короткого документального фільму, що включав наш конфлікт з проросійськими політиками. Ми також додамо посилання на це в примітках до шоу. Але заглиблюючись трохи більше в те, що каже Bloomberg, операція була схвалена, очевидно, раніше цього року на найвищих рівнях російського уряду і спрямована на ослаблення правлячої партії президента Майї Санду та прокладання шляху для її усунення.
Згідно з планом, молдовани, які проживають за кордоном, включаючи в Росії, мають бути мобілізовані для голосування на закордонних виборчих дільницях, тоді як інші мають завдання організовувати вуличні демонстрації та поширювати неправдиві наративи в інтернеті. Ключовим елементом зусиль, спрямованих з Кремля, є використання компрометуючої інформації для тиску на молдовських чиновників і втручання у вибори. У відповідь молдовська влада посилила зусилля щодо стримування маніпуляцій, діючи проти онлайн-пропаганди та підозрюваних схем підкупу голосів. Лише кілька тижнів тому поліція офіційно запросила закриття чотирьохсот сорока трьох акаунтів у TikTok, пов'язаних з цією кампанією. Тому ми повинні дуже уважно стежити за ситуацією в Молдові. Як і Грузія, це одна з тих країн, яка через свою історію та географію знаходиться на передньому краї зловмисної діяльності Росії на східному фланзі Європи. Тож дійсно дуже-дуже цікаві часи і багато чого потрібно буде відстежувати в найближчі дні. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.